Міфи. За- Так, далі зараз перевіряємо. Да, спочатку це пробуємо, типу, ну як в нього на відео. Так, вибачте. За сміх. Це зараз пробуємо. Так, давайте, що в нього? Да, не получається. Не получається. Получається. Дивіться. То як він зробив отак, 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 отак. І що, отак якось. Отак, отак. Отак, отак. Що він потім? Потім отут, отак, отак. Отак. Ой, вибачте, так. Отак. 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 Бачу. Бачу просто який фокус. Давай тут, тут так же робимо. Так, тут так же робимо. А ні, не хочу. Що ж там? Так, об- м. робимо отак. Ну, ви самі зараз бачите. Все. Все, це, все, це неправда. Дивіться. Всім пока.